Цей приїзд був яскравий, як і кожна роль Анджеліни Джолі, а сам візит насиченим на пригоди, як і сюжети голлівудських фільмів. Американська зірка побачила роботу нашого ТЦК на прикладі водія з її ж кортежу. Його мобілізували після того, як він не надав військово-облікові документи на блокпосту. В цей момент акторка саме їхала в Херсон з важливою місією відвідати та підтримати українських діток та медиків. І от тепер ця подорож добігла кінця, і Анджеліна Джолі сьогодні перетнула український кордон на Львівщині. Але просто так відпустити амбасадорку доброї волі було б неправильним. Тож служиві 7-го прикордонного карпатського загону прямо біля потягу подякували Джолі за її відданість Україні та подарували зірці пам'ятний коін Державної прикордонної служби.
У Львові на Голосківському кладовищі продовжують будівництво крематорію. Перший етап підготовчих робіт, зокрема розчищення території та демонтаж старих будівель, виконано. Наразі триває друга черга – це зведення самої будівлі крематорію, а згодом встановлення обладнання. На об'єкті щоденно працює щонайменше 17 осіб із залученням додаткових бригад у період паралельних робіт.
На сьогоднішній день всі роботи виконуються вчасно, всі процеси, які можна запустити на сьогоднішній день, запущені, все інженерне обладнання, яке потрібно закупити, закуплене, тому все рухається повним ходом. Найважче дається архітектурний елемент склепіння. У нас він називається тунель в потойбіччя.
60% є готовність. До кінця року весь конструктив буде збудований. Пічі вже фактично виготовлені. Я думаю, що десь до кінця місяця вже їх будуть транспортувати сюди, до Львова.
Нагадаємо, що потреба у крематорії виникла, зокрема, і через обмеженість місця на кладовищах, адже замість одного традиційного поховання можна розташувати до 20 урн з прахом. Також кремація є більш екологічним варіантом. Вона зменшує навантаження на ґрунт, підземні води та повітря. Окрім того, це також і дешевше.
Якщо рахувати поховання класичне і кремацію, то це мінімум 30% буде дешевша ціна зі всім сервісом.
Орієнтовно це буде в районі 4-5 тисяч гривень, десь так, як і є тарифи на сьогоднішній день по кремації у Львові.
Зазначимо, що перед тим, як стартував архітектурний конкурс на проєкт крематорію, у мерії провели велику зустріч усіх єпископів Львова, які підтримали цей процес.
Саме кінцеве поховання буде відбуватися за волевиявленням людей, які будуть звертатися за кремацією. Тобто може воно бути здійснено у різний спосіб, як традиційне поховання у землю, як під поховання в місце родинного поховання, так само і в місця, які будуть облаштовані саме під кремаційні, під так називаємо колумбарні поховання.
В останню чергу облаштовуватимуть зали прощань, допоміжних будівель та інше.
Згідно загального проекту, тут запланований паркувальний майданчик для відвідувачів і також поле колумбарних поховань, так як це вказано в самому проекті.
Також планується водяний басейн та міст над ним. Загальна вартість проєкту близько 170 мільйонів гривень.
Ми Це все робимо за кредитні кошти, тому що ви прекрасно розумієте, бюджетні кошти ми в основному витрачаємо на речі, пов'язані з підтримкою військових і соціальні речі.
Закінчити проєкт планують навесні 2026 року. В Україні крематорій є у Києві, Одесі та Харкові. У Львові ж буде перша сучасна піч. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ. Львів. Сам на сам із болем, спогадами, з намаганням почати життя знову, але цього разу не на фронті, а на сцені. У Львові презентували допрем'єрний показ вистави, автором якого став ветеран, боєць 103-ї львівської бригади ТРО та пацієнт центру «Незламні» Михайло Фатєєв.
Сам на сам зі своїми проблемами. А це дуже важливо. Ми тут теж донатимо і підтримуємо економіку.
Вистава трохи автобіографічна, вона як збиральний образ багатьох тих історій, що розповідають хлопці. Вона про поранення, вона про реабілітацію, вона про вдячність солдату, котрий зустрічається з цивільними тут в тилу після поранення.
П'єсу під назвою «Сам на сам» він написав цьогоріч під час реабілітації після кульового поранення у хребет. На основі власного досвіду Михайло дослідив внутрішній світ людини, яка пройшла крізь війну, втрати та важке поранення.
Звичайний глядач може її побачити хоча б тому, що вона написана дуже відверто, і це такий прямий діалог, то що військові, вони ж теж не камінні, вони теж хочуть спілкування, хочуть розуміння, і це спроба сказати мною, через що я пройшов, розказати історію людям, як воно буває і що, не дивлячись на все це, люди все одно знаходять в собі сили, щоб пройти ці випробування і далі жити.
Разом із автором на сцену Львівського театру імені Леся Курбаса вийшли ще троє учасників – менторка центру «Незламні» Вікторія Хемич та поранені захисники Руслан Кухта і Олексій Столяр.
Ну, флешбеки були, у нас будуть навіть моменти з наших бойових дій.
Киця моя, я тебе люблю. Я вас дуже сильно всіх люблю. Вибачте мені, будь ласка, всі.
Спочатку так, воно мене сильно тривожило, бо знову переживав ці моменти війни. Але команда допомагає. Це підтримка Олега і взагалі всіх. Глядач має вийти з різними емоціями. Тут буде як і сміх, так і сльози, я думаю. Але над тим ми і працюємо, щоб щось донести всередину. Ми такий собі мостик між військовими і зараз буде глядачами.
Близько місяця активної роботи знадобилось для того, щоб реалізувати цю виставу вже для глядачів. Триває вона близько години і вже зовсім згодом її зможе побачити кожен охочий.
Почалася історія з Ще з літа, власне, з пропозиції зробити читання цієї п'єси, і ми її зробили. А далі воно якось пішло крок за кроком, ми потім її записали в радіоформаті, буде в грудні також презентація цього формату, як радіовистави ветеранської драматургії. І проект трішки такий набирає, як на мене, ширшого формату, що це не тільки про цю п'єсу, а взагалі про ветеранську драматургію.
«Сам на сам» – це не просто вистава, це простір довіри і співприсутності, де слово стає терапією, а сцена – місцем відновлення. Для когось це частина реабілітації, а для когось спосіб зрозуміти, через що проходять наші захисники. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Які цифрові технології потрібні місту? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
То я знаю, насправді в Україні досить розвинута країна, тому ще б що зручніше <laughs> було. Не знаю, то таксі без водія. Це круто би було.
Я приїхала сьогодні зранку до Львова, я хочу подивитися там з дитиною, з родиною, куди піти. От прям програма на завтра від А до Я, що де можна побачити, встигнути. Так, якісь там івенти, великі, малі. Можливо, якась, типу, знаєте, загальна така мапа класних івентів на кожен день. От для туристів було б зручно. Львів історичне місто, можливо, навіть якісь квести історичні було б цікаво, по якихось кам'яницях, по цікавих місцях. Зараз взагалі такі, знаєте, мода на квести для дорослих і для дітей, можливо, ще це таке щось творче додати. Ну, Львів креативний, я думаю, ви там придумаєте багато чого.
Було б більше інформації для туристів, такої, щоб вони могли цікаво собі дізнатися, довідатися і кудись піти, щоб скласти собі якийсь маршрут там. Ну, а так все.
Я в цьому місті недавно, я, можна сказати, приїжджий, я приїхав із Полтави, тому точно сказати не можу. Але, ну, мені здається, в місті проблеми з транспортом, тому що постійно якісь пробки. Ну, от, ми навіть хотіли просто з'їздили на екскурсію і десь, напевно, годину проїжджали з траси в місто, в центр міста. Тому, не знаю, може, потрібно збільшити кількість трамвайних колій.
Те, що йде на користь, все потрібно.
Угу. Добре.
Більш нічого не можу сказати.
Як ви думаєте, чи буде позитивне використання штучного інтелекту, наприклад?
О, це дуже складне питання. Хто кого? Або ми його, або він нас.
Ну, треба, мабуть, такі інновації, щоб навів і одразу все знаєш про пам'ятники архітектури, так інше. Да, QR-коди треба.
Ага.
Так.
Добре. Можливо, в якихось додатках чи з такого плану? Чи
Та ні, ось, щоб у кожного ж є ж QR-код скан. Навів, все знаєш там і там якась да, інтерактивна. Тому що ми от другий або третій раз у Львові і не вистачає.
Можливо, таке і роботу можливо додати. Може, і доставку роботизувати якось, да. Я думаю, по Львову це буде нормально.
Цифрові інновації?
Так.
Ну, навіть і не знаю.
Ну, вони дуже сильно розвиваються. Ну, по кожному напрямку вони можуть бути різної спрямованості.
Може, щось типу Київ цифрового, як є. Може, щось типу такого.
Для транспорту чи ще для якихось, можливо, цілей?
Ну, Київ цифровий, там є майже усе, і там і оповіщення про тривоги, і для транспорту, і для паркування. Тобто я вважаю, що щось таке потрібно.
Справа щодо львівського будинку вчених триває вже 3 роки. Прокуратура вже вдруге подала позов на профспілку працівників освіти і науки України. Саме ця організація володіла цим приміщенням з 1948 року і навіть довела це у Верховному суді. Але прокурори не зупиняються та подають ще один позов, який освітяни вважають незаконним.
Прокурору було відмовлено в задоволенні вказаного позову. Ось, і Верховний суд лишив без змін вказану відмову. В подальшому прокурор, фактично перефразувавши позовні вимоги, звернувся з аналогічним позовом, що є, очевидно, незаконним. Ось, і намагається повторно переглянути рішення суду, яке набрало законної сили.
Освітяни вважають, що справа вже розглянута, а повторне звернення до суду з аналогічним позовом суперечить закону.
Вважаємо, що такі дії і окружної прокуратури, і Львівської обласної ради є ганебними і неприпустимими в часі війни, коли великі гроші витрачаються на підтримку Збройних сил України, на підтримку постраждалих від воєнних дій.
У 2005 році будинок вчених було офіційно зареєстровано у державному реєстрі як власність профспілки освітян. За словами представників профспілки, першого разу прокуратура зверталася з позовом про витребування майна з незаконної власності.
Звернутися з такою вимогою має право лише володіючий власник. А володіючим власником на даний момент, це без змін, є Львівська обласна організація профспілки працівників освіти і науки України.
Правозахисники переконують, що правовласники користуються не тільки своїми правами, але й виконують свої обов'язки щодо догляду за будівлею. Тим часом продовження історії про долю будинку вчених вирішуватиметься в апеляційному суді Львова.